Показала посвідчення. Водій відповів: я сі тішу.
Втратив роботу через ганебний вчинок. У Львові маршрутник цинічно відповів матері бійця, який віддав життя на полі бою. Жінка саме їхала на похорон на 114-му автобусі. І коли показала своє посвідчення, водій цинічно сказав, що тішиться. Бідолашна розплакалася та зафіксувала грубіяна на свій телефон.
Їду на похорон гарнізону. Як можна так відповісти? Я сі тішу. Руки трясуться.
Виявилося, що пасажирка – матір полеглого героя Юрія Луня, який до 2015 року був депутатом Львівської міської ради, а з 2014-го пішов добровольцем у батальйон «Січ». В обласній адміністрації вже відреагували на цинізм маршрутника та повідомили, що за таку ганебну поведінку його звільнили. 450 дронів і більше 30 ракет. Комбінована атака ворога знову була націлена на мирних мешканців та критичну інфраструктуру. У Запоріжжі росіяни забрали життя семирічної дитини та поранили 10-річного хлопця в Черкасах. Наслідки ударів ліквідовують одразу у 8 областях. У деяких регіонах перебої зі світлом та водопостачанням. А у Києві найбільше постраждав Печерський район. Там пошкодило багатоповерхівку і 9 людей отримали травми. Після нічної масованої атаки на критичну інфраструктуру мерія вирішила протестувати усі альтернативні системи живлення у Львові.
Ліміт газу 8 мільйонів метрів чи пічне опалення, приватні будинки.
Кажуть, що таким чином перевірять готовність до складної зими та різних сценаріїв, які можуть виникнути через ворожі удари. Триватимуть такі роботи 3 тижні і почнуть їх вже сьогодні ввечері зі світлофорів із незалежним живленням. Також проконтролюють можливості безперебійного опалення, якщо із газопостачанням виникнуть проблеми.
Ми будемо тестувати альтернативну подачу води без електропостачання. Також у нас стоять дизель-генерація, все працює. Плюс ми підняли реєстр всіх тих пічок, які були колись встановлені в будинках. Пам'ятаєте цю хвилю 22 рік, 23 рік, коли в укриттях ставили пічки, дрова. Ми це все повинні зараз протестувати, щоб воно було все в робочому стані, тому що ситуація може змінитися в будь-яку секунду. Важливо, щоб ми були в безпеці і щоб кожна родина це розуміла, що якщо не буде газу фізично, то важко буде з опаленням. Якщо будуть мінімальні ліміти, то в першу чергу опалення буде йти для лікарень, для садочків, для шкіл.
Робоче питання потім, перш за все, вшанування сім'ї, чиї життя забрав ворог. Свій візит міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський розпочав з Лапаївки. Саме там 5 жовтня росіяни нанесли нищівного удару по мирних будинках. Під час цієї цинічної атаки зупинилися серця одразу 4 людей. Серед них 15-річної Анастасії. На місці трагедії делегація поклала квіти, а начальник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький подякував полякам за підтримку у важкий для України час.
Символ вдячності і партнерства. Польському міністру закордонних справ Радославу Сікорському присвоїли звання почесного доктора Львівського національного університету імені Івана Франка. Диплом політику вручили особисто під час його візиту до Львова.
Таке рішення було прийнято вченою радою у вересні одноголосно, саме за вклад віце-прем'єр-міністра, міністра закордонних справ Республіки Польща Сікорського в розвиток стратегічного україно-польського партнерства.
Czuję się uhonorowany.
Я відчуваю честь і зворушеність, і мені лише сумно, що ця церемонія відбувається у такий драматичний для України час.
Ale jak pan wie, w Sojuszu Północnoatlantyckim mamy, chciałbym złożyć kondolencje jeszcze raz.
Міністр також прокоментував можливість закриття неба над Україною. За його словами, більшість польських громадян підтримують таку ініціативу.
Większość Polaków uważa, że
Більшість поляків вважає, що російські безпілотники потрібно нейтралізовувати до того, як вони дійдуть до польських кордонів. Але, як ви знаєте, в Північно-Атлантичному альянсі у нас є інтегрована система протиповітряної оборони, і такі рішення мали би бути рішенням НАТО.
Також підіймалось питання стосовно того, чи буде Польща визнавати червоно-чорний прапор нацистським, на що Сікорський згадав історичні події минулого століття.
musimy pamiętać, że
Нам слід пам'ятати, полякам особливо, що нам зробив Радянський Союз, про ті, власне, моменти, коли була знищена польська меншина, навіть на території Львівщини і Одеси, про що свідчать масові поховання і цвинтарі.
ja mam nadzieję, że w Polsce będziemy też pamiętać o tym, co Związek Radziecki Polaków w latach 37-38.
А діалог між істориками є необхідний і на часі. Він мусить проводитись, оскільки мусимо йти вперед, не заглядаючи туди, що було уже за нами.
Bodajże nazywał się pan Gorzów,
Ми дійшли до певного порозуміння з німецькою стороною, де історія так само має свої важкі моменти, і думаю, що з Україною буде так само.
zaplanował eksterminację mniejszości która miała miejsce także tu w Ukrainie. To są
Він також наголосив на необхідності підтримки України у війні, зокрема у зміцненні її енергосистеми, яка стає мішенню для російських атак. Такі удари, за словами політика, є військовими злочинами проти цивільного населення, і світ має реагувати на них рішуче. Ірина Цвігун, Остап Кульпа, ПравдаТУТ, Львів.
Вони тримали в страху людей 3 роки поспіль. Суд виніс вирок жорстокій банді, яка діяла одразу в 3 областях. Йдеться про душогубів, які вривалися у будинки та катували господарів, аж поки вони не віддавали їм усе цінне, що було в помешканні. Свою останню гастроль вони мали саме на Львівщині. Тоді, у 2020 році, вони звели життя колишнього війта Перемишлянського села та його дружину. Після скоєного лиха негідники винесли з хати речей аж на 700 тисяч гривень. Тепер же суд виніс злочинцям вирок. Один з них проведе за ґратами 9 років. А от ватажок житиме у в'язниці усе своє життя.
Вдома і стіни лікують. Ця фраза має глибокий зміст, адже ніщо не дарує стільки спокою і сили, як можливість бути з рідними серед знайомих речей та звичного побуту.
Це була така, знаєте, реакція: ні, ви що, нам не буде так.
І задля кращого життя маленького пацієнта з невиліковними захворюваннями у Західноукраїнському дитячому медцентрі 12 років тому створили мобільний дитячий хоспіс, завдяки чому пацієнт не знаходиться постійно в лікарні, а може отримати допомогу вдома.
Ми їдемо до наших пацієнтів паліативних, які перебувають вдома. Ми їх спостерігаємо зазвичай кожного тижня. Вони отримують медичний огляд, отримують рекомендації.
Сьогодні команда, яка складається з лікаря-педіатра, медичної сестри та водія, їдуть до двох пацієнтів. І першою вони відвідають маленьку Улянку, яка потребує допомоги через складний діагноз – дитячий церебральний параліч.
В Улясі гарячки нічого такого не було, ні?
Ні. Перш за все, вони допомагають нам з виїздами на дому, в тому плані, що кожен виїзд такої дитини, він супроводжується ціло, як би то сказати, цілим квестом для нас. Це, по-перше, треба графік підігнати під годування, домовитись з лікарями, щоб не сидіти там в черзі, не хапати віруси, бо кожен вірус хапне, який така дитина.
Мобільний хоспіс опікується пацієнтами з усієї області, тож наступна сім'я, до якої їдуть фахівці, вже не у Львові, а неподалік, у селі Запитів. Тут на лікарів чекає 10-річний Юрчик.
Оглянути, послухати дитину. Ну,
Якщо, наприклад, захворів, то також...
так, приїжджають, слухають, виписують лікування, це все, я проблем не маю. Знаєте, деколи тяжко, бо нема з ким поїхати в лікарню, тут мені приїжджають і надають повністю огляд, який можливо надати вдома.
Близько 4 разів на місяць мобільний хоспіс навідує кожного свого пацієнта. Для цього доводиться долати більше сотні кілометрів. Та фахівці знають, що там їх чекають і вже не просто як медиків, а й друзів.
Це є наша друга сім'я, ми їх любимо. Я впевнена, що вони нас люблять, і ми завжди готові йти на допомогу та підтримувати наших пацієнтів та їхні сім'ї.
Під опікою хоспісу сьогодні перебуває більше 100 дітей. Окрім регулярних виїздів до пацієнта, надаються також розхідні матеріали, дороговартісна апаратура, спеціальне медичне харчування тощо. Ірина Цвігун, Остап Кульпа. ПравдаТУТ, Львів. Вдома і стіни лікують. Ця фраза має глибокий зміст, адже ніщо не дарує стільки спокою і сили, як можливість бути з рідними серед знайомих речей та звичного побуту.
Це була така, знаєте, реакція: ні, ви що, нам не буде так.
І задля кращого життя маленького пацієнта з невиліковними захворюваннями у Західноукраїнському дитячому медцентрі 12 років тому створили мобільний дитячий хоспіс, завдяки чому пацієнт не знаходиться постійно в лікарні, а може отримати допомогу вдома.
Ми їдемо до наших пацієнтів паліативних, які перебувають вдома. Ми їх спостерігаємо зазвичай кожного тижня. Вони отримують медичний огляд, отримують рекомендації. Тут ми зібрали всі необхідні речі, які нам потрібні для пацієнта. У нас є наша медична документація, яку ми заповнюємо. І так ми їдемо на виїзд.
Сьогодні команда, яка складається з лікаря-педіатра, медичної сестри та водія, їдуть до двох пацієнтів. І першою вони відвідають маленьку Улянку, яка потребує допомоги через складний діагноз – дитячий церебральний параліч.
В Улясі гарячки нічого такого не було, ні?
Ні. Щось було?
Ні. Давай, Оляся, ми тебе послухаємо.
Перш за все, вони допомагають нам з виїздами на дому, в тому плані, що кожен виїзд такої дитини, він супроводжується ціло, як би то сказати, цілим квестом для нас. Це, по-перше, треба графік підігнати під годування, домовитись з лікарями, щоб не сидіти там в черзі, не хапати віруси, бо кожен вірус, хапне, який така дитина бере на себе, він дуже тяжко переноситься. Тут ти вдома, до тебе приїжджають, оглядають, все основне роблять, і це дуже зручно, це дуже нам спрощує життя, облегшує життя, і ми це дуже цінуємо.
Мобільний хоспіс опікується пацієнтами з усієї області, тож наступна сім'я, до якої їдуть фахівці, вже не у Львові, а неподалік, у селі Запитів. Тут на лікарів чекає 10-річний Юрчик.
Мої дитини спінальна м'язова атрофія, другий тип. Мені батьки розказали, що є мобільний хоспіс, що ми можемо приєднатися,
Вже декілька років фахівці приїжджають перевіряти стан здоров'я хлопця і у разі потреби надають допомогу.
оглянути, послухати дитину. Ну,
Якщо, наприклад, захворів, то також...
так, приїжджають, слухають, виписують лікування, все, я проблем не маю. Знаєте, деколи тяжко, бо нема з ким поїхати в лікарню, тут мені приїжджають і надають повністю огляд, який можливо надати вдома.
Близько 4 разів на місяць мобільний хоспіс навідує кожного свого пацієнта. Для цього доводиться долати більше сотні кілометрів. Та фахівці знають, що там їх чекають і вже не просто як медиків, а й друзів.
Це є наша друга сім'я, ми їх любимо. Я впевнена, що вони нас люблять, і ми завжди готові йти на допомогу та підтримувати наших пацієнтів та їхні сім'ї.
Не можна виділити, що ми опікуємося тільки дитиною. Це неправда. Бо ти приїжджаєш в сім'ю і всі решта до тебе виходять. Нема так, що ми йдемо до дитини. Ми приходимо, є мама, є часом батько, є здорові діти, є вся родина, бабця виходить. І всі мають запитання, насправді, медичні, не медичні. І це тішить, тому що ми стаємо не тільки Людьми, котрі приїдуть допомогти медично, ми стаємо частинкою їхніх сімей.
Під опікою хоспісу сьогодні перебуває більше 100 дітей. Окрім регулярних виїздів до пацієнта, надаються також розхідні матеріали, дороговартісна апаратура, спеціальне медичне харчування тощо.
У нас є дітки на штучній вентиляції легень. В нас є 15 дітей на ШВЛах в області. У нас також є дітки, котрі мають гастростоми, трахеостоми, інші речі. І насправді їм краще жити в тому суспільстві, в тому оточенні, вдома, вдома стіни лікують. Та? Не даремно це говорили, відповідно, їм набагато краще жити вдома. Допомога заключається, по-перше, в медичному нагляді. Ми підтримуємо стан дитини, щоб він був безпечний. Також забезпечуємо дитину розхідним матеріалом, бо в нас є і державні програми, і також дуже багато спонсорських програм, котрі допомагають нашим діткам, нашим сім'ям.
Друзями також стали і самі сім'ї, які входять у хоспіс, адже вони, як ніхто, розуміють одне одного, можуть поділитись досвідом, порадити та підтримати. І попри те, що хвороби, які є у дітей, невиліковні, та мобільний хоспіс допомагає забезпечити комфорт і якість життя кожного маленького пацієнта. Ірина Цвігун, Остап Кульпа. ПравдаТУТ, Львів.